Мої вітання! На часі новини Дунаєвеччини, у студії я, Ольга Остапчук, і про події минулого тижня дивимось далі. У вівторок, восьмого листопада, перший заступник голови ер де а Микола Баранюк здійснив прийом громадян. До посадовця зі своїми проблемами звернулося п'ятеро жителів району. Звернення стосувалися оформлення субсидій, отримання матеріальної допомоги та земельних питань. За підсумками прийому по кожному з питань Микола Петрович здав доручення відповідним керівникам структурних підрозділів та служб ер де а. дев'ятого листопада у залі засідань районної державної адміністрації відбулось виїзне розширене засідання колегії У М В С України у Хмельницькій області, в якому взяли участь керівництво У М В С України у Хмельницькій області, начальники галузевих служб та структурних підрозділів, начальники територіальних міськрайвідділів та особовий склад Дунаєвецького райвідділу міліції. На засіданні були присутні перший заступник голови ер де а Микола Баранюк, голова районного суду Володимир Шклярук та прокурор Дунаєвецького району Віталій Довгань. Розширеному засіданню передував виїзний прийом громадян, який провів тимчасово виконуючий обов'язки начальника У М В С України у Хмельницькій області полковник міліції Федір Данів. На засіданні колегії розглядалися питання проведення виїзного прийому громадян у місті Дунаївці та результати комплексної інспекторської перевірки оперативно-службової діяльності Дунаєвецького райвідділу. Виступаючи перед присутніми, перший заступник голови ер де а, голова суду та прокурор району вказали, що задоволені роботою місцевого райвідділу міліції та налагодженою співпрацею правоохоронців. Цього тижня на базі Дунаєвецької центральної районної лікарні відбулося показове міжрайонне навчання щодо дій персоналу пожежних команд, добровільних пожежних дружин та хворих під час виникнення пожежі в лікувальному закладі. Як усе було, дивимось далі. Навчання було організоване управлінням Ем Ен Ес України у Хмельницькій області спільно з обласним управлінням охорони здоров'я та проходило у два етапи – теоретична частина та практична. До участі в заходах було запрошено головних лікарів центральних районних лікарень, відповідальних осіб за пожежну безпеку в медичних закладах, головних лікарів районних та дільничних лікарень Деражнянського, Віньковецького, Летичівського, Новоушицького, Чемеровецького, Ярмолинецького та Кам'янець-Подільського районів.
Доповідачі зосередили увагу головних лікарів районів на важливості утворення та ефективному функціонуванні добровільних пожежних дружин, які в багатьох випадках можуть відіграти провідну роль при евакуації хворих та збереження матеріальних цінностей медичного закладу при пожежі. Другою частиною обласної наради було практичне навчання з евакуації пацієнтів. Умовну пожежу було зімітовано у хірургічному відділенні лікарні. У її ліквідації та евакуації хворих взяли участь три бригади пожежників, добровільна команда пожежної дружини лікарні, а також працівники служби газу, району електричних мереж та швидкої допомоги. Як відзначили представники обласного управління Ем Ен Ес, навчання пройшли на відповідному рівні. У четвер у громадській приймальній ер де а відбувся семінар для відповідальних осіб, управлінь та відділів районної державної адміністрації. Семінар проводився управлінням юстиції і стосувався питань державної реєстрації, нормативно-правових актів та звернень громадян. Порядок денний нараховував два питання. По першому, порядок денний проведення безвиїзних перевірок інформувала начальник управління юстиції Ольга Михальська. Друге питання стосувалося порядку розгляду звернень громадян та ведення відповідного діловодства. Його висвітлила у своєму виступі провідний спеціаліст управління юстиції Світлана Притуляк. Це все на сьогодні. Я нагадую вам, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. Побачимось з вами наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.